Всім привіт! Мене звати Діана, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про маркетинг. І сьогодні я хочу поділитися своїм відгуком від навчання на магістратурі з маркетингу в бізнес-школі УКУ. Мене часто запитують, як мені бізнес-школа, чи рекомендую я йти туди на навчання. Я також ділилася цією темою в своїх соцмережах, в кількох постах. Але сьогодні я вирішила зняти такий більш детальний відгук на цю тему. Тому, якщо вам цікава тема освіти маркетологів і навчання в бізнес-школі УКУ, беріть чайок, каву і продовжуйте дивитись це відео. І давайте почнемо спочатку, чому я взагалі вирішила піти на навчання в бізнес-школу УКУ. Перед тим, як піти в маркетинг, я працювала викладачем англійської мови, в мене є бакалавр з англійської філології, але крім англійської, мене завжди цікавили теми бізнесу, маркетингу, інновацій. І в 2018-2019 роках я працювала над розвитком власного стартапу. Це була платформа, яка мала на меті допомогти людям покращити свої розмовні навички в англійській мові. Як це часто буває з стартапами, ти потрапляєш в різні акселератори, де ти вчишся розвивати свій продукт, пічити перед інвесторами. І в цей період я попала на преакселераторську програму від CFE Accelerator, який якраз є від УКУ. І я була вражена взагалі методом подачі матеріалу, і тим, як відбувалися наші лекції. Викладачі були повністю практики, у нас було дуже багато практичних кейсів, практичної роботи в командах. І саме це був такий мій перший досвід, перші враження від бізнес-школи, від УКУ. Працюючи над розвитком власного стартапу, я дуже багато вивчала взагалі про те, що таке маркетинг, як розвивати свій продукт, і відповідала за всі маркетингові активності, які в нас були. І це, по суті, був такий мій перший досвід маркетингу, який надихнув мене на те, щоб йти далі, продовжувати розвиватися в цій темі. І якраз в цей період, у 2019 році, в бізнес-школі з'явилася нова магістерська програма «Marketing management». Я подумала, що це знак, і вирішила податися. І перед тим, як я детальніше розкажу про свій досвід від навчання на програмі, хочу ще задати кілька слів про Львівську бізнес-школу для тих, хто з нею не знайомий. Бізнес-школа УКУ – це частина Українського католицького університету, це школа, яка вже більше 15 років функціонує і розвиває бізнес-спільноту в Україні. В них є 5 магістерських програм, багато коротших управлінських програм і більше 500 випускників. Як я вже згадувала, я потрапила саме на ось цей перший набір магістерської програми з маркетингу, і структура програми була трошки інша на той період від тої, яка є зараз. Тому що тоді, в перший рік, ми вчилися дуже інтенсивно, в нас було навчання кожного тижня по повних 2-3 дні, а другий рік у нас був за модульною системою, тобто раз в місяць кілька днів. Зараз програма виглядає таким чином, що це повністю модульна система, та як і всі інші магістерські програми. І Навчання відбувається раз в місяць на 4-5 днів. На моїй програмі було дуже багато модулів. Я собі тут записала кілька з них. Це бізнес як система, фінанси, економіка, стратегічний маркетинг, піар, реклама, продуктовий менеджмент, маркетингові дослідження, дизайн мислення, бренд-менеджмент, право, диджитал-маркетинг і багато-багато інших. Тобто програма була побудована таким чином, щоб дати широке розуміння маркетингу і його роль в бізнесі. Які зараз актуальні модулі, ви можете подивитися на сторінці програми. Тут детально розписано, для кого ця програма, в чому її цінність, як вступити. Є повністю навчальна програма, відгуки інших студентів, викладачі та інша інформація. І, до речі, хочу сказати, що це відео не є партнерське чи рекламне. Я справді дуже сильно люблю бізнес-школу і щиро хочу поділитися своїм відгуком. Мої два найулюбленіші модулі, які були на програмі, це стратегічний маркетинг і дизайн мислення. Стратегічний маркетинг, бо я дуже люблю стратегії. Для мене це можливість через свої ідеї і досвід принести результат і вплинути на розвиток бізнесу. А дизайн мислення, тому що це був суперпрактичний курс. Ми працювали на реальному кейсі, до нас прийшли менеджери з Сільпо. І завдання було через методологію дизайн мислення покращити клієнтський досвід в Сільпо. Ми тоді багато ходили по супермаркетах, досліджували поведінку клієнтів, спілкувалися з клієнтами і потім генерували якісь інноваційні рішення. І ще це був мій улюблений модуль, тому що тоді наша команда перемогла і отримала дуже цінний фідбек. І загалом, коли мене питають, що найціннішого я взяла з програми, я завжди відповідаю, що це три речі. Перше – це комплексне розуміння маркетингу. Тобто програма побудована, як я вже казала, таким чином, що вона дає широке розуміння, як працює маркетинг, яка його роль в бізнесі. І це дуже круто сформувало мене як маркетинг-дженераліста та управлінця. Друге, що дала цінного програма, це такий певний бізнес- mindset. В мене на програмі сталася повна трансформація світогляду. Я навчилася мислити більш масштабно, не боятися помилятися, генерувати якісь творчі ідеї, рішення, проявляти свої лідерські навички. І в будь-яких маркетингових активностях завжди пам'ятати про потреби та цілі бізнесу. І третє – це люди. Багато хто йде вчитися в будь-яку бізнес-школу заради цінних знайомств і нетворкінгу. І бізнес-школа УКУ – це саме те місце, яке об'єднує людей з спільними цінностями, людей з масштабним мисленням, з класними ідеями, які не бояться їх втілювати. І найцінніше це те, що навіть після закінчення програми ви належите до цієї спільноти випускників і ви все одно не втрачаєте цей зв'язок з цим ком'юніті. І окремо варто згадати ще про випускний в бізнес-школі. Це дуже гарна подія, на яку запрошують гостей з мотиваційними спічами, де вручають дипломи, де є спеціальна посвята у випускники бізнес-школи, і де є також така неформальна вечірка, нетворкінг між всіма випускниками з усіх програм. Я дуже задоволена, що в мене був такий досвід, і тому, якщо ви зараз стоїте перед вибором, чи йти вам на навчання в бізнес-школу чи ні, то однозначно рекомендую йти. Це справді класний досвід, з якого кожен візьме для себе щось своє. Я думаю, що я досить детально поділилася своїм відгуком від навчання в бізнес-школі, але якщо у вас ще залишилися якісь запитання, пишіть їх в коментарях, я на все відповім. Також не забудьте підтримати мене, поставивши лайк до цього відео та підписавшись на мій канал. Це допоможе моєму каналу розвиватися. І дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в наступних відео. Па-па!